EcoFlow Pro прямо з фронту. Пахне порохом і мертвими москалями. Не вмикається. Вмикається. Вмикається і падає в overload. І вимикається. Ліхтарик не вмикається, ді сі не вмикається. Зразу в overload і і все. Подивимось, чим можна допомогти. Розбирається по системі посадки марсохода Curiosity. Сильний запах пороху і масла. Ззовні нічого явного нема. Схемотехніка вже давно знайома. Тут два діода, вже не поведемося, це не замкнуті транзистори, тут стоять два діода. Сонце ціле, синхронний випрямляч дивився цілий, а розкачка є коротке замикання, причому чотири або три транзистора пробитих є. І досвід підказує, що вилетіли також і драйвера. Це коли здую транзистори, стане ясно. Але біда в тому, що їх нема в наявності, їх треба замовляти. Я вже замовив, вони вже більше тижня в дорозі. Але тут треба терміново, будемо щось комбінувати. Є в мене, які чекають на деталі, ще два таких. Можливо, попрошу, щоб зняти з них, якщо люди погодяться. Подивимось. Прогрівати весь радіатор накладно, щоб випаяти всі зразу. Тут аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім елементів трьохногих стоїть, плюс припаяний сам радіатор. Тому відкручую окремо вибиті транзистори і буду їх випаювати окремо. Незручно, але це набагато швидше і менш травматично. Тому поки так. Транзистори то я найду, питання, що робити з драйверами. Вони їдуть, але будуть не скоро, а хлопцям потрібно. Потрібно більше, ніж нам телефони заряджати. БМС-ка в прошки не така, як в Рівера і в Рівера Макса. Схожа, але трохи не така, наче. А може й така. От тут є кнопка включення. На батарейці ми маємо зараз тридцять два вольта. Це дев'яносто сім відсотків заряду. Включив, поміряв. Тепер треба думати, що робити з транзисторами. Транзистори стоять сто вольтові, двісті з гаком ампер і сто вольт. І два вибитих драйвера. От такі от деталі зараз треба, щоб дивитися, чи далі воно буде працювати. Халепа! Є, запустив екофловіка прошку. Знайшов деталі аналоги. Зараз от тестую двісті сорок з копійками ватт. Нормально.
Радіатор гарячий, не знаю, чи, чи така сама температура, як в аналога, тому що транзистори по опору ті самі, чуть-чуть по напрузі відрізняються. Ну, якби працює, працює вже хвилин п'ятнадцять-двадцять, вентилятор вмикається, вимикається, тобто ніби йому не так вже й зле. Ще трошки поганяю, пакую і сьогодні ж відправлю, хай далі їде робити смерть ворогам. А до речі, кому цікаво, як це відбувається майже в прямому ефірі, можна подивитися по посиланню десь отут от збоку. Ось так плавно він набирає оберти, вистуджує і скидує. Ще треба перевірити зарядку. Підключаємо двісті двадцять. Є перехід на міську мережу. По різниці потужності бачимо, що зарядка йде. Споживання сто дев'яносто п'ять ват. Цікаво, що споживання від двісті двадцять впало, ніж від виходу. Можливо, пов'язано з різницею напруги. Наприклад, вихід був двісті двадцять, а в мережі двісті тридцять, але то не точно. І, відповідно, бачимо додаткову потужність споживання, яка йде на зарядку. Це гарно видно, якщо відключити навантаження. Видно, що двісті з гаком ватт вдувається в зарядку. Супер, повністю справне. Помагайте армії, хто чим може, вони стоять за вас. Вас може зацікавити питання, скільки ж коштує ремонт EcoFlow для армії. Для цих хлопців курс, звичайно, особливий. Рахую один до десяти. За один EcoFlow прошу десять трупів ворога. Поки що ніхто не жалівся і не відмовляв, тому вважаю, що ціна непогана. А ось ще один River Max, батарея якого в повному коматозі. Напруга на банці один і один вольта. На повній батареї напруга дев'ять вольт замість тридцяти двох. Отак і живемо.